Добрий день, ми з України! Вітаю вас на YouTube-каналі ROMB. Вибір сільськогосподарської техніки – це відповідальне завдання для кожного власника земельної ділянки, яка потребує догляду та утримання. Це досить дороге придбання, тому варто заздалегідь вивчити види агрегатів та особливості їхнього використання. Пропоную сьогодні розібратися, у чому ж особливість та що краще вибрати для себе – потужний дизельний мотоблок «KENTAVR МБ 1012D» або все ж таки мототрактор «KENTAVR 160В». Але насамперед вам, як власнику земельної ділянки, необхідно відповісти на такі запитання. Отже, яка площа оброблювальної землі? Який ґрунт передбачається обробляти? Цілинний, в'язкий, глинистий, м'який тощо? Який перелік робіт у полі та по господарству планується? Чи є потреба використання агрегату для транспортування вантажів та їх обсяг? А тепер переходимо безпосередньо до характеристик техніки, яка прийнята до порівняння. Основні її параметри зараз перед вами на екрані. За необхідності можете зупинити перегляд та вивчити їх більш докладно. Отже, що ж являє собою мотоблок 1012D? Це самохідне обладнання для обробки землі. Зовні воно нагадує щось середнє між культиватором та невеликим трактором, а точніше це одновісний трактор із рульовим управлінням мотоциклетного типу. Основних вузлів небагато. До них належать двигун внутрішнього згорання, трансмісія, зчеплення та коробка швидкостей, колісна частина, вал із двома великими колесами та система керування. Під час роботи оператор має тримати знаряддя за кермо і йти позаду пішки. Для їзди на мотоблоці можливе встановлення сидіння адаптера із додатковим шасі. Привід активного навісного обладнання відбувається від вільного струмка, а фрези безпосередньо від редуктора агрегата. Приєднавши до мотоблока одновісний причіп, можна також виконувати транспортні операції. Мотоблок дає змогу виконати значний фронт робіт, але користувач відчуває суттєве навантаження на руки. Мототрактор 160Б лише за окремими агрегатами конструктивно схожий з мотоблоком 1012D, але все ж має повноцінну раму, колісну формулу 4х2. КПП залишається мотоблочною, але з окремими важелями перемикання швидкостей та діапазонів. У мотоблоці один важель.
Крутний момент в обох випадках передається від двигуна за допомогою пасової передачі. У 160Б є механізм блокування-розблокування півосей. Ліва завжди ведуча, а права може підключатися та відключатися. А от у мотоблоці натомість є обгінні розблокіратори, які дають можливість колесам обертатися одне відносно одного майже на цілий оберт. Як мотоблок, так і мототрактор необхідні для виконання схожих завдань, тому понад 90% навісного для них сходяться. Але завдяки гідравліці з використанням мототрактора ці завдання легше виконувати. Легкий запуск двигуна 160Б забезпечує електростартер. На мотоблоці 1012D стартер ручний. Але і в інших моделях мотоблоків, зокрема 1012DE, є встановлений електричний стартер. Також для моделі 1012 є можливість встановлення електростартера, але потребується проточування маховика та придбання комплекту електрообладнання. Як на мотоблоці, так і на мототракторі є одноточковий причіпний пристрій. Такий спосіб кріплення зручний тим, що конструкція під'єднуваного обладнання влаштована простіше. Найбільшою відмінністю мототрактора, крім колісної формули, є можливість підключення складного активного обладнання. Зі 160Б можна не тільки обробляти ґрунт, але й виконувати нескладні збиральні роботи. Не варто забувати і про турботу за здоров'ям. Безперечно, зручніше керувати машиною, сидячи на нормальному сидінні водія, а не впрігшись у плуг, борону чи косарку, що дуже впливає на руки та спину. І нарешті на 160Б також є інформативна приладова панель, де розміщені основні індикатори та показчики. Звичайно, трактор має повний комплект приладів світлової та звукової сигналізації. Безперервну роботу електрообладнання забезпечує встановлений генератор та акумулятор. Більш докладно ознайомитися з технічними характеристиками мототрактора «KENTAVR 160В» ви зможете з огляду, який вже був проведений на нашому каналі. Посилання на нього під цим відео. Чотири колеса все-таки краще за два, як не крути. Трактор набагато стійкіший, краще слухається, але мотоблок можна повернути навіть на місці. Для розвороту ж мототрактора знадобиться додатковий простір. Тому з використанням мотоблока ви можете з легкістю обробити вузьку ділянку, обмежену парканами, або провести підготовку ґрунту у теплиці.
Ну що ж у підсумку? Кожна техніка буде корисна власнику залежно від завдань та масштабів робіт. Головне – правильно її експлуатувати, і тоді вона себе виправдає. Так, мототрактор «KENTAVR 160В» є універсальнішим та призначений для ділянок більшої площі. Він береже ваші сили та здоров'я. Маневрений мотоблок 1012D цілком підходить для обробки ділянки та агрегатується з усім потрібним навісним обладнанням: ґрунтофреза, плуг, картоплекопалка та саджалка, підгортальник тощо. Водночас коштує мотоблок дешевше мототрактора, а виконує практично той же фронт робіт, але для ділянки меншої площі та потребує більшого фізичного зусилля з меншим комфортом для оператора. Широкий асортимент сільськогосподарської техніки «KENTAVR» дає змогу майбутньому власнику дуже точно підібрати найкращий варіант з урахуванням усіх індивідуальних параметрів вашої ділянки. Тож плануйте, міркуйте та приймайте обґрунтоване та вигідне саме для вас рішення щодо придбання тягових пристроїв «KENTAVR». Якщо ж ви бажаєте дізнатися більше про мотоблоки та мото- і міні-трактори «KENTAVR», їхні технічні особливості або придбати одну з омріяних моделей, будь ласка, завітайте на наш торговельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. І чому ж саме інтернет-магазин «ROMB» вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж 10-річним досвідом він може запропонувати вам понад 60 тисяч товарів з оперативною доставкою у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Звісно, що будь-яка техніка, яка довгий час перебуває у вжитку, потребує ремонту, тому на складах завжди є повний комплект запасних частин. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все необхідне. Наближаємо перемогу разом! Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі у нових відео на YouTube-каналі ROMB. Все буде Україна! Бувайте!